Іванка стояла біля дверей вагону, міцно стискаючи холодні металеві поручні. Потяг долав серпантин, знизу виблискувала темна прірва, а всередині неї клекотіло щось гірке, невимовне. Світ, який ще недавно радував її якимись подіями та дрібницями, раптом став безбарвним і глухим. 3 роки тому вона була звичайною студенткою, що вивчала філологію і мріяла написати книгу. Але війна стерла багато планів і подарувала його, Олексія. Вони зустрілися випадково, коли дівчина допомагала сортувати гуманітарну допомогу на залізничному вокзалі. Він подав їй ящик із медикаментами і усміхнувся. «Обережно, тут ампули, не кидай, як гранату», – пожартував хлопець. Іванка тоді пирхнула зі сміху, бо ж справді ледь не впустила коробку. А наступного дня він уже варив їй каву та розповідав про своє дитинство у прифронтовому містечку. Минуло півроку, вони з'їхалися. Винайняли крихітну квартиру біля залізничного депо, увечері сортували ліки, іноді сварилися через дрібниці, але були справжньою командою, такими, якими стають люди, що тримаються разом. А одного вечора він прийшов мовчазний, а потім він сказав: «Я йду у ЗСУ». Іванка скам'яніла, вона завжди знала, що цей момент настане, але вірила, що зможе вмовити. Не змогла. «Чому саме ти, Олексію? Ми ж тут потрібні, а там хіба не треба?» «Мене звуть хлопці. Кажуть, що я згоджуся їм зі своїми здібностями». Її сльози, його обійми, потім прощання на вокзалі. «У нас все буде добре, адже інакше не може», чулися їй сказані ним останні слова. Перші тижні вона жила тільки очікуванням його дзвінка, потім вони стали рідшими, а далі зовсім обірвалися. Коли їй зателефонували з невідомого номера і сказали: «Ваш чоловік числиться як зниклий безвісти. Його група потрапила під обстріл у сірій зоні». Світ Іванки розсипався. Вона плакала, дзвонила у частину, писала волонтерам та питала побратимів. У відповідь сухі відповіді. Наразі нічого не відомо, слід чекати. Може, потрапив у полон.
Ніхто не казав вголос, що, наймовірніше, його вже немає. Через тиждень після тієї новини Іванка відчула нудоту. Спершу подумала, що то нерви. Та тест був промовистим. Дві смужки. Вона носила під серцем частинку чоловіка, якого, можливо, більше вже не побачить. Серед ночі вона прокидалася, хапаючись за живіт, плакала в подушку, просила хоч натяку, хоч якогось знаку. Вона говорила з малюком, розповідала йому про тата, про те, як вони ліпили вареники і мріяли поїхати на море після перемоги. Та біль не відпускав, і одного дня вона просто не витримала. Її ніби перемкнуло. Вона купила квиток на потяг, не запланувавши кінцеву станцію, просто їхала. Через міста, де нічого не чекало, через поля, де, можливо, колись був Олексій, і доїхала до краю, до якогось мосту. Вона інстинктивно вибігла з вагону. Коли потяг набрав швидкість, дівчина встала, взялась за поручні, та раптом хтось утримав її за руку. «Вам зле?» – прозвучав жіночий голос. Перед нею стояла худенька жінка з темними колами під очима. На руках дитина, маленький хлопчик з сумним поглядом, у якому було більше смутку, ніж в очах дорослих. «Ви вагітна?» – продовжила жінка. Я одразу це помітила, сама пройшла через таке. Іванка опустила очі, вона нічого не сказала. Та щось у цій жінці, її змучене, але лагідне обличчя зупинило її. Пізніше вона дізналася, що ту жінку звали Марією. Її чоловік загинув на сході ще на початку війни. Вона довго лікувалася від депресії, але трималася заради дитини. Вони розговорилися, і Марія несподівано запросила Іванку до себе на ніч. «Просто переночуй. Ти маєш для кого жити. Повір, я знаю, як це ховатися від самої себе». Вони сиділи ввечері на кухні, малий спав, а Іванка нарешті розплакалась, не стримуючи сліз. «Я більше не вірю, що він живий, і що зможу бути мамою. А ти не маєш вірити в силу. Не знаю, як це пояснити, але коли людина помирає, вона приходить у сні до рідних. Так, наче її щось непокоїть. І вона хоче достукатись з того світу. Так було і зі мною, коли чоловік загинув. Та ще декілька знайомих теж розповідали про щось подібне.
Та ні, ледве видавила з себе Іванка. Такого не пригадую. То ти говориш, що надія залишається? Не знаю. Крихітна, але все можливо. Минуло кілька місяців. Іванка народила хлопчика, назвала його Мирославом. У нього були ті ж самі ямочки на щоках, що й у Олексія. Вона повернулася у їхню квартиру, почала знову допомагати волонтерам. Цього разу вже дистанційно, з дитиною на руках. Іноді думала, може, це й усе? Його більше немає. Але Мирослав був частинкою того світу, в який більше не вірила, і кожного дня нагадував про кохання. Після народження Мирослава життя Іванки перетворилося на довгі дні й ночі в режимі виживання. Малюк часто плакав, вона вчилася всьому з нуля. Як правильно прикладати до грудей, як змінювати підгузки у темряві наосліп, як заспокоювати дитину, коли в самої очі на мокрому місці. У той же час, поки немовля спало, вона поверталася до волонтерства. Не в тих об'ємах, як раніше, але щодня потрохи. Її старі знайомі зі складу знали, що на Іванку можна покластися. Вона координувала постачання, писала дописи в соцмережах, просила про допомогу, звітувала. Часто в телефоні бігали цифри, заявки, потреби, а поруч, на грудях, дрімав Мирослав. Її маленька кухня перетворилася на пульт управління. На столі дитяче молоко поруч з ноутбуком, скрізь блокноти, коробки з речами для переселенців, посилки з дитячим одягом. У дні, коли було особливо важко, вона говорила собі: «Ти потрібна, навіть якщо здається, що більше нікого немає, крім тебе і дитини. Ти потрібна». Іванка не дозволяла собі слабкості надовго. Вона не мала на це часу. Всі ці місяці вона не знімала обручки з ланцюжка, що носила на шиї. Обручки, якої так і не одягнула офіційно. Вони з Олексієм просто вважали себе родиною. Весілля було в планах. Колись, після перемоги. Синок підростав, і кожен його крик чи усмішка були як нагадування, що вона жива. Мирослав дуже схожий на Олексія. Коли сміється, коли зосереджено дивиться в одне місце, коли охоплює її рученятами за шию. Тоді Іванка ніби знову відчуває його обійми. Іноді їй снилось, що Олексій приходить у двері, брудний, із запиленою формою, але з живими очима.
Вона прокидалася і довго не могла заснути, а потім брала телефон і перечитувала чат. Вже місяці, як без нових повідомлень. Коли Мирославу виповнилося півроку, вона зважилася вийти на склад. Узяла його з собою, її зустріли як свою. Тримайся, дитино. Якби всі так, як ти, боролися, було б більше світла в цьому мороці, говорили їй жінки. На складі вона сортувала речі, пакувала посилки, відповідала на листи. Одного вечора, коли вона вкотре повернулася додому, виснажена, Іванка зупинилася на порозі і заплакала. Не від безсилля, а тому, що світ навколо неї тримається на хороших людях. І саме вони допомагають їй в цій маленькій боротьбі на виживання. Коли почався обмін, хоча звісток про Олексія й не було, вона виходила до автобусів з його фото, розпитувала у тих, кого повернули, можливо, хто бачив. Та хлопці відводили погляд, не зустрічав, не знаю. Іванка приходила додому і тихо плакала від безсилля, щоб не налякати малюка. На ранок знову збиралася і йшла на склад. Про це страшно було думати, та вона вже звикла. Стала забувати риси його обличчя, тільки усмішка Олексія і слова, сказані ним в останню мить. «Все буде добре, от побачиш», часто звучали в її голові. Вона взяла на руки Мирослава і відправилася на зустріч після чергового обміну. Було декілька автобусів. Худі, змучені чоловіки радо зі сльозами на очах вітали її. Іванка не витримала і розплакалась. Вона тримала в руках великий роздрукований знімок. «Чекай, я його знаю, бачив в госпіталі», – обізвався білявий хлопчина на візку. Покаліченого, але живого. Ти ж Іванка, я ще запам'ятав твоє ім'я. Він говорив. Мені потрібно повертатися. Там кохана дівчинка чекає, Іванка. Вона, почувши його слова, мало не зімліла і тепер знала, що робитиме далі. Вона наполягатиме, щоб його включили в список для повернення, наскільки це можливо. В дівчині відновилася віра і з'явилася сила боротися далі.
Скільки обездолених залишилося в країні, Іванка зі співчуттям відносилася до людей, тих, хто з надією шукав звістки про своїх рідних. Їй було незручно радіти, дивлячись на їхні сльози. І вона лише десь в душі тихенько приховано посміхалась, що в неї з'явився шанс витягнути його з липких лап сьогодення. Іванка глянула на Мирославчика, який міцно спав в обіймах. Потім згадувала ту дурницю, яку мало не вчинила. Потрібно триматися до останнього. Навіть якщо здається, що весь світ навколо тебе рухнув, потрібно триматися до кінця. Сподобалась розповідь? Підписуйся на канал, став вподобайку та діліться своїми думками в коментарях.